Усім привітики, мої дорогі! Ну що, Стюшка повернулася на простори YouTube? Так, я повернулася, і більше того я вам скажу, тепер я буду вести свій YouTube канал активно. У-у-у, аплодисменти! Тепер на моєму каналі ви будете регулярно бачити моє шоу «Новини Стюшки». Це вже моє таке друге відео. Перше я зняла ще давніше, не пам'ятаю вже коли. У цьому шоу я буду розповідати усі новини про медіа простір України, про всіх відомих людей, блогерів, інфлюенсерів. Коротше, про усіх публічностей і усі ситуації, що стаються. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, аби мене підтримати, тому що я буду тільки розкручуватися у цій сфері. Все, хватить балаболить. Погнали! Що це таке?
Baby, I got issues, but I love myself. Baby, I got issues, but I love myself.
Новина номер один. Інстаграм знову видалив сторінку верби. З Юлею це вже стається не вперше, а саме знову це відбулося після її висловлення, після ситуації з Охматдитом. Е, насправді її висловлювання все було просто по фактам, правда. Я не розумію, за що знесли сторінку, це просто крінж. А взагалі Юля вже десь має народити, в неї зараз вже десь дев'ятий місяць, тому я, я думаю, вона знову ефектно увірветься, можливо, на новій сторінці, але знаєте, аудиторія Юлі завжди буде з нею, а тому я думаю, для неї це не проблема, але все рівно, звісно, обідно.
Baby, I got issues, but I love myself. Baby, I got issues, but I love myself.
Наступна новина просто найбільш шокуюча і страшна, і сумна. Це про Ірину Фаріон. Я думаю, всі вже чули, всі вже знають. Я навіть цих всіх слів не хочу тут говорити, тому що я думаю, що YouTube таке точно не пропускає. Це просто жах, я, я не знаю. І так просто ми живемо в жахітті, а тут такі новини, вони просто збивають з життя повністю. От знаєте, в мене з цієї всієї ситуації виходить тільки одне питання. Чому сусіди, бачачи, скільки часу незнайому людину, яка постійно сидить і когось очікує, коли вони бачать цю підозрілу людину, чому ніхто не викликав поліцію? Чому ось ці бабульки, знаєте, біля під'їздів, вони ж взагалі просто всіх рознесуть. Мені просто, от мені в голові не вкладається, чому ніхто цього не зробив. Коротше, це все дуже жахливо.
Baby, I got issues, but I love myself. Baby, I got issues, but I love myself.
Тепер давайте до чогось більш позитивного. Андрій Гаврилів на своє день народження купив машину для зе ес у. Чесно, я обожнюю таких блогерів і а, дуже пишаюся, що Є справді багато блогерів, які так допомагають. Він за свої власні кошти придбав це авто і в своє день народження це зробив. Це дуже сильно. Андрій, тобі прям величезний респект.
Вчора в коментах ви мене запитали: Андрій, для чого тобі третя машина? Так, цю тачку я хочу віддати на З С У. Це Jeep Patriot. Купив я його за три тисячі п'ятсот доларів і приїхав він до нас з Великобританії. Тому руль тут з правої сторони, чесно, дуже незвично. А ще я вважаю, що навіть будучи тут, а не на фронті, можна наближати нашу перемогу. Цю машину я купив за свої особисті кошти. Але, підписники, скоро мені буде потрібна ваша допомога, щоб зробити щось фантастичне. Тому чекайте, а я подякував.
І зараз Андрій продовжує збирати кошти на вже другу машину для Збройних сил. Тому переходьте в його інстаграм, підтримуйте. І також він там пише слова за бажаннями підписників на машині прямо за донати, тому це дуже круто. Переходьте і обов'язково підтримайте. Кожен, хто це дивиться, абсолютно кожен.
Baby, I got issues, but I love myself.
Це вже наша четверта новина. Клавдія Петрівна майже показала своє обличчя. Коротше, це якесь було інтерв'ю,
Ця пісня, вона якусь має особисту історію для тебе. Щось пов'язано в тебе з нею. Розкажи про неї більше.
Так, саме з нею в мене почалась любов до всіх ретро-пісень, до всіх старих пісень, так.
Вау!
І Мирослава Скорика в тому числі, і Володимира Івасюка. Е, у нас дуже, дуже багато композиторів, геніальних просто, так.
Геніальних абсолютно. Я погоджуюсь в цьому. Вона е, є якимось уособленням українського Д Н К. Ти погоджуєшся?
Погоджуюсь, так, звичайно. Як Червона рута, я її приблизно на одному рівні сприймаю.
Вау!
де Тіна Кароль брала е, в Клавдії Петрівни інтерв'ю і задавала там їй якісь питання, і там вона в масці, але чітко видно її очі, чітко видно зачіску, колір волосся і все. Ну, по-моєму, тут вже очевидно, хто це є. Це, звісно, Соломія Опришко, я вже давно це бачила по різним розкриттям в Тіктоці. Тому, та, але, знаєте, хотілося б, щоб Клавдія прям завжди зберігала свій образ. Але, ну, цікаво, цікаво. Цікаво, що далі буде, як далі буде розвиватися події. Але я так хочу на її концерт. Заздрю тим, хто попаде.
Baby, I got issues, but I love myself.
Так, дивіться, який гість тут до мене прийшов. Ті моя маленька бусинка поспала. І так, це вже наша п'ята і остання новина. Я думаю, ви бачили, що Христина Бичкова, надіюсь, я правильно сказала прізвище, та Леон тринадцять, вони розійшлися, вони були разом майже вісім років. І насправді вони записували там дуже багато різних тіктоків після розлучення один про одного.
Ці емоції, сльози на очах, дивимося один в одного.
Це щось неймовірне. Мені здалося, як то вся ця біль, яка була між нами, вона зникла в цей ранок. Ми розійшлися більше, ніж два місяці, і це були найпрекрасніші моменти цього ранку. Ми говорили про все, що не говорили за ці два місяці. Ми були підтримкою один для одного. Всім парам раджу розходитись тільки так. Якщо навіть між вами були скандали та чвари, це можна завершити через духовні практики.
Знаєте, в якомусь такому негативному ключі, а тут просто несподівано для всіх, я прям випала. Вони зустрілися і на такому духовному, якомусь моральному рівні, якась це була медитація чи що, вони якби роз'єднали свої душі один від одного, щоб далі йти чисто, з чистою душею, з чистим серцем в нові стосунки, в нове життя. Коротше, дуже цікаво. Я надіюся, вам сподобалося це відео і ви будете чекати нові частини. А ми кажемо вам всім па-па і не забудьте підписатись на мій інстаграм, тому що там набагато більше мого життя. І на мій тікток, і на мій телеграм, на всі соцмережі. Па-па! Па-па! Тьом, давай. Давай, Тьом! <laughs> Ти стидалась? Ти стидалась? Яка файна в тебе попка.